Рівні умови для здобуття освіти та розвитку незалежно від фізичного здоров'я. Про це йшлося на спільній нараді освітнього та медичного департаментів області. Діти з вадами опорно-рухового апарату, складними неврологічними захворюваннями сьогодні можуть навчатися як за індивідуальною системою, так і в класі серед фізично здорових дітей. Минулого року бажаючих здобувати освіту за інклюзивною формою, тобто у шкільному класі, виявилося лише 7 по області. Решта віддають перевагу домашнім відвідинам вчителів. Медики та педагоги наполягають на максимальній соціалізації дитини.
З одного боку, це зручно, бо дитина вдома. Якщо вона має проблеми, не може ходити, вона має якісь проблеми особливі освітні, я розумію. Але з другого боку, дитина вилучається з суспільства, дитина втрачає контакт з ровесниками, дитина не вчиться спілкуванню. І це велика проблема. Тому не треба масово всіх дітей направляти на індивідуальну форму навчання.
Острах батьків можна пояснити непристосованістю шкіл та соціальними стереотипами, за яких таких учнів все ще не сприймають за рівних.
Вчителька на першому уроці діткам розказує, ну от у Івасика там щось з ножкою, а Марійка має погані очі, тому вона в окулярах, а в когось там ще, а хтось рижий. Розумієте? Тобто всі ми особливі, всі ми особливі. Якщо це дитині вчителька з першого класу пояснює, то завтра цей громадянин, який виросте, здоровий громадянин, він не буде пальцем тикати за людину, яка сидить в візочку, і не буде падати в обморок від того, що він побачив хворого з епілепсією в приступі. Тобто людей, громадян треба виховувати з маленького.
Дев'ятирічній Тамарі Уманців не підійшла жодна з вищезгаданих форм навчання. Вона вчиться і проходить комплексну реабілітацію у Черчинському спеціалізованому закладі, що тішить їх обох з мамою.
Ми з Черчинським реабілітаційним центром від самого початку, від самого відкриття і ми не уявляємо собі, якби не було такого центру, щоб такі дітки робили. Опорно-руховий апарат, слабі м'язи, дитині важко ходити. Переважно, знаєте, рахують, що такі діти хворі, що їм більше нічого не потрібно, сидять вдома, значить вони хочуть описати одним словом інвалід. Але це неправда, тому що такі діти, вони хворі ноженьки чи там рученька, але розум у них відповідний.
Мені подобається там плавати у басейнах, співати, малювати. Ми на фізкультурі бігаємо, ходимо, повзаємо по стінках.
Дівчинка за підтримки родини і фахівців наполегливо тягнеться до повноцінного життя. Натомість ще досить невпевненим є рух суспільства їй назустріч.